Дорога університетська родина, друзі, випускники, маю велику честь від імені спільноти географічного факультету вітати вас із величним ювілеєм, вісімдесятип'ятиріччям з часу заснування нашої спільної альма-матер. Минуле і сьогодення – це історія. Історія у нас різна, ми її знаємо. Я пишаюся тим, що у становленні нашого університету була й географія, адже в тисяча дев'ятсот сороковому році у новоствореному Луцькому вчительському інституті була відкрита кафедра географії. Але лише через тридцять п'ять років, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, був здійснений перший набір студентів на природничо-географічний факультет. Тож нам, географам-природничникам, у цьому році п'ятдесят. Історія пишеться людьми, тими, хто навчає, і ті, кого навчають. Бо як немає людей, навіщо університетські аудиторії? Для чого студентські аудиторії? Де візьметься науковий дух? В моїй історії це історія ректора Бурчака Нестора Володимировича, який доклав чимало зусиль для створення і становлення природничо-географічного факультету. До речі, він певною мірою доклав тих зусиль, аби я ось служив п'ятдесят років вірою і правдою нашій альма-матер. Історія – це і перші наші штатні працівники, доценти Сологор, доценти Марченко, Мельник. Історія наша – це і наші локальні навчальні аудиторії, оскільки вони ніби в мініатюрі були нашими віддаленими комплексними практиками на Кавказ, у Заполяр'я, у Середню Азію, на Урал. І, власне, історія – це ціле покоління викладачів і студентів, які писали і пишуть сьогодення і майбутнє нашої України. Історія – це наші випускники, які, з яких більшість працює вчителями. Серед них є заслужені вчителі України, заслужені працівники культури, є професори, доценти, народні депутати, директори промислових підприємств. Григорій Вікторович Недопад обраний головою Волинської обласної ради. Ми, спільнота географічного факультету, пишаємося, що є частиною славної історії нашої альма-матер і бажаємо нашому університету подальших успіхів, нових звершень.
Мудрих здобувачів освіти, відданих своїй справі викладачів, гідних випускників. Зі святом, університетська родина!